Погода в неділю буде різною. На сході мороз та сніг, на заході дощ та вітер, на півдні просто хмари. Комусь дістанеться перший справжній сніг цієї зими. Розберемось, з чого завершаться вихідні у вашому регіоні. У Київській області температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі мінус один. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, очікується невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, прогнозується легкий сніг. На Сумщині температура вдень буде мінус два градуси, а вночі мінус п'ять градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі буде близько мінус чотирьох. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень буде мінус два градуси, а вночі близько мінус трьох градусів. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус три. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, дощу не буде. На півдні, на Одещині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але без дощу. Ставте лайк, якщо прогноз був корисним, та підписуйтесь, щоб отримувати щоденні оновлення про погоду. Ваша підтримка – найкраща мотивація для нас. Дякуємо, що обираєте нас. У Миколаївській області температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі плюс три. День буде похмурим, опади не очікуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до трьох градусів тепла і вночі також буде плюс три. Небо залишатиметься суцільно вкритим хмарами, без опадів. На Запоріжжі температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі мінус один градус. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. На Кримському півострові температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується.
На заході. На Львівщині температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність. Очікується невеликий дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде нуль градусів. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, місцями можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься значно хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе мінус один градус, а вночі буде нуль градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, прогнозується легкий сніг. На Полтавщині температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус чотирьох. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. На Черкащині температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус два. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. У Дніпропетровській області температура вдень складе нуль градусів, а вночі мінус два. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються.
У Вінницькій області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, очікується дощ. Отже, неділя по Україні проходитиме під знаком зимових опадів та сильного вітру. Бережіть себе, будьте на дорогах обережними і до нової зустрічі в завтрашньому прогнозі.